Острівський садочок з балансу сільради вже забрали, а в райно ще не приєднали. Відтак діти залишилися без продуктів, бо договорів з постачальниками ще не уклали. Крім цього, в їдальні садочка немає світла.
Це проблема садочку, садочків взагалі всієї, всієї області, тому що вони нас передали, передають на баланс райно, але на даний момент ніякі ще поки ні тендери не заключені, не відшліфували вони тієї системи і просто немає винних і немає це. Я кажу, ну, ще, ще якби тільки світло в нас було, то ще цукор ми маємо, макарони маємо, рис маємо, чай маємо, то що я кажу, немає молочних продуктів.
Надія Михайлівна, ну наскільки протягнете? Ну скільки протягнете?
Ну ще два тижні, два тижні ми ще маємо харчуватися.
Ну а вони казали до п'ятнадцятого числа.
Вчора котлети, сьогодні ну, вже ще в нас лишився один кульок.
Сусіди готують.
Так, на сусідах, на хатах просимося, готуємо їсти, тому що батьки йдуть на роботу. І ми приймаємо дітей, ми не мають батьки де залишити дітей.
Ми дали голові сільської раді, сказали, місяць часу пройшло, канікули були, ніхто нічого не зробив. Вернулися ми назад, те ж саме, що і застали. Дзвонять це в районо, перекидає на голову сільської ради. Дзвонимо до голови сільської ради, перекидає на районо. РЕС перекидає, що голова сільської ради. І отак не годні вивести кінця, хто має той кабель купити і врешті-решт вложити його.
Через день мій робочий день починався з того, що я дзвонила в електромережі, викликала аварійну бригаду сюди на садочок, щоб їм не надоїдати, вони приїхали вівторок, обрізали взагалі кабель, розумієте, і світла в садочок взагалі немає.
Обрізали кабель і потім робили.
В дитячому садку острова сьогодні сорок три вихованці. Батьки турбуються за харчування дітей і готові платити більше, аби тільки малеча була сита.
Батьки согласні, більшу оплату давати, але щоб нормальне було харчування. Ні, тут зараз кажуть, що вони хліб купляють за свої рахунки, за свої кошти, і елементарного масла навіть немає. То я не знаю, що буде потім в подальшому. Якщо вони кажуть, дев'ятнадцятого числа вони тільки приймуть районний бюджет, а тоді за ким затвердять, то, напевно, садочок буде працювати з березня місяця.
Саме основне перше – це світло. Це нам має зробити РЕС, тому що провід від слупа до садочку, це не в приміщенні садочку сталося, розумієте? Якщо в приміщенні садочку, це вже ми тоді своїми силами.
Так.
А якщо це йде від центрального слупа до садочку, то це повинні робити працівники РЕСу, так, до щитка воно не, не підведено.
До щитової має сто відсотків.
От перегоріло, і це вони мають поміняти. Ну, продукти це не від нас залежить, розумієте? Це поставка, яка ж ми вчора були в районо, ще нічого поки не організовано.
Ми звернулися до вас на T V чотири, щоб ви допомогли нам і нашим дітям вирішити цю проблему, тому що так, ну, надалі не може бути. Діти не мають що харчуватися, і батьки не мають де дітей залишати. Мусять водити в садочок.
Редакція «Провінційних вістей» звертається до усіх компетентних органів з проханням вирішити проблеми в дитячому садочку у селі Острів Тернопільського району.